Всім привіт! Перед вами перший масовий електросамокат, в принципі, в світі від компанії Xiaomi M триста шістдесят п'ять. Е, самокат випускався в дві тисячі сімнадцятому році, ну, точніше, в дві тисячі шістнадцятому вже в кінці був готовий, однак з'явився у продажі лише в дві тисячі сімнадцятому році. І, в принципі, він був зроблений для свого часу досить таки непогано. Я тут текст нап-, <laughs> напридумав, зараз не можу сказати. Е, це був, до речі, мій, він був, до речі, моїм першим електросамокатом, так, якби, ну, е, причому не, не конкретна модель, ну, в сенсі не в загальну модель, ой, а конкретно це екземпляр. Я потім продав його своєму другові, і от він погодився мені його на кілька днів позичити, щоб я міг зняти відео, показати і все так далі. Тому що справді захотілося згадати, так? Давайте одразу тут на екрані, не знаю, вам видно, ні? Немає ні індикації швидкості, нічого, лише цей чотири крапки, та й в принципі все. Це зеле-, останнє зелене — це економ режим, це спорт. Це, якщо що, заряд акумулятора, як він розряджається, то їхня кількість зменшується і так далі. На ньому з заводу були нормальні камерні колеса. Не знаю, вам видно, ні, але зараз тут стоять безкамерні, так як вони дуже часто спускалися самі по собі. Ну, типу від найменших цих якихось штук. На самокаті, до речі, також є дзвінок. Ширина керма його дуже маленька, всього сорок два сантиметри. Я заміряв лінійкою. Так, він передньоприводний, до речі, так. І, в принципі, ну, мотор колесо на двісті п'ятдесят ват, максимальна потужність п'ятсот. В нього також є лавка, але вона зараз у непрацюючому стані, тому я на нього і не можу поставити, тому так довго чекав. Про нього, в принципі, можна багато чого хорошого і не дуже сказати, але давайте проведемо так невеличкий тест-драйв. Так, давайте. На ньому, до речі, колеса не десять дюймів. Так, я, я камеру повище зроблю. Не десять дюймів, як на цих. Типу, ну, на, <clears throat> на інботах нових зараз, як роблять, там всі по десять дюймів ставлять. Тут всього <clears throat> вісім з половиною дюймів колеса і, в принципі, але вони були м'якіші, вони
Ще одна прикольна фіча самоката, яку я помітив вже після відео, це те, що коли двигун запущено з швидкості п'яти кілометрів на годину, потім як вона під час їзди падає там навіть до одного чи до ще меншого значення, але двигун не зупиняється, то не потрібно знову розвивати п'ять кілометрів на годину, а просто достатньо на газ натиснути і самокат поїде. Досить приємно.
були повноцінні, типу, ну, камерні двигуні. Друзі, тому він м'яко, в принципі, на них їхав. Я одразу в економі, не знаю, вам видно, ні? Сподіваюсь, вам кермо видно. Ось так, ні, його не досить добре видно. Я одразу в економі почну їхати, щоб максимально це відчути. Економ, до речі, дуже слабкий, максимум десь, напевно, двадцять кілометрів на годину, я не знаю. Ну, двадцять, цей, двадцять два він в повітрі розганяється, якщо колесо припідняти, так? Так, друзі, в принципі, передній привід має багато мінусів, такі як там, типу, ну, пробуксовки є на старті, все таке, типу, там тяга, все таке, перед важчий самоката, так? Важче, типу, його припіднімати при проїзді всяких там бордюрів і так далі.
Друзі, але в принципі то плюс то в тому, що тут електронне гальмо, типу, ну ось, до одного гальма і <clears throat> ой, і заднє дискове гальмо під'єднано, і переднє електронне. Так, друзі, коли я натискаю, все просто, типу, незалежно від того, як ви стоїте на самокаті, ви натиснули на цей, на гальмо, і от вам є екстрене гальмування. Да, поїхав там. Да. Так, друзі, ну от, бачите, еко просто здихає повністю в підйоми, вимкнув спорт. Спорт, до речі, покраще. Ах так, тут, до речі, курок газу. Як вам пояснити, да? Секунду, а що я, я не туди їду. Я не туди планував поїхати, я хотів би прокататися тими гарними видовищами, да? Так, друзі, в самоката, до речі, є круїз-контроль, але курок газу контролює не потужність, типу, ну, яка передається на двигун, а саме максимальну швидкість, тому його алгоритми роботи є трохи дивними, да? Так, друзі, але все ж таки працюють. Так. Самокат вузький, тому якби легко роз'їжджатися. Навіть у не дуже вузьких, навіть, точніше, у не дуже широких місцях. На ньому роз'їзд не є якоюсь проблемою. Так, друзі, самокат, до речі, одразу з заводу має дзвінок адекватний, він складається. Ну, тут механізм складування, принцип той самий, але він реалізований по-іншому. Я, можливо, десь зараз, друзі, на світлофорі покажу це все. Так, друзі, ну спорт, в принципі, піді мною непогано їде. Я важу десь кілограм, можливо, п'ятдесят, навіть, можливо, зовсім трохи менше. І він цілком, як ви бачите, справляється в різні гори. Так, я, я так заглядаю, ніби якісь знаки є, перешкода ж спро... Тихо. Так, друзі, і ще, до речі, так, він реально м'якший за нові електросамокати за рахунок звичайних камер. Ну, навіть як типу зараз, навіть коли на нього поставили повністю, так, друзі, колеса без повітря всередині, він все одно ніби їде м'якше, ніж Ninebot. Тут, звичайно, ніяких цих поворотників, там, типу, ну, дисплея немає, але... Ну, дисплей то є, але він показує лише заряд батареї. До речі, абсолютно правильно, точно, типу, по ньому, ну, можна зорієнтуватися. Самокат має Bluetooth, підключається до смартфону, типу, ну, ой, не, не туди веде. Підключається все добре і, в принципі, він дуже ремонтопридатний і надійно зроблений, серйозно, навіть, навіть зараз його порівнювати, да? Так, друзі, на ньому за ці всі рази люфта руля майже немає, типу, навіть порівняно з тим Ninebot, причому на ньому пробіг вже тисяч, ну, п'ять тисяч кілометрів, так? Друзі, п'ять тисяч кілометрів на ньому вже десь пробіг, ну, біля п'яти, майже п'ять. Так, друзі, в принципі, він до сих пір живе і все нормально. Так, тут треба дуже обережно перейти дорогу. Зараз я вам покажу вузол складування і все інше.
Так, друзі, я блатний, маю два велозамка. Так, ось, типу, оця штука просто відсувається і за білу штуку. Так, друзі, ви смикаєте і він опускається донизу. Так, друзі, що ще хотів вам показати. Ну, заднє гальмо, в принципі, таке. До речі, крило ще ламалося. Секунду, треба поправити. Так, друзі, крило було. Ага. Друзі, секунду. Воно ж тут було. Крило в початкових версіях без додаткового кріплення ламалося. Потім вже почали з... з... Ой. Так, до речі, двигун стартує з п'яти кілометрів на годину. Потім вже в нових версіях почали їх з заводу вже, ну, типу, спочатку, як лише самокат на продаж виставляючи, на, на заводі ставити кріплення для крила. В принципі, проблема повністю зникла. Так, друзі, акумулятор, до речі, тут на сім і вісім ампер чи сім і два ампера. Так, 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 друзі, тобто, ну, не найменше, що є. Ой. Є ще Xiaomi Essential, прям, ну, він, по-моєму, дві тисячі двадцятого року випуску. Да? Так, друзі, там акумулятор взагалі щось на п'ять двісті чи щось таке, це взагалі мало. Ну, цікаво, тут еко взагалі поїде піді мною, ні? До речі, круїз-контроль є, який ще тут доступний, він нікуди не дівся. Тобто, ну, він цілком комфортно працює. Так, так, друзі, ні. Еко мене тут зовсім не тягне. Давайте спорт. Я, в принципі, не розумію, для чого тут еко. Він, в принципі, лише на рівній дорозі без підйому працює. Ну, має якийсь сенс. БЗ. Давай, давай. Чому на спорті круїз-контроль не вмикається, я не знаю. Тихо. Тихо, так, тихо, так, да. Так, друзі. Ну і все, він здувається. Давайте, давайте з розгону спробуємо заїхати. Я думаю, він зможе заїхати, якщо йому розгону дати трохи. Так, друзі, ну так, в принципі, тут навіть нахилятися ніяк не треба на самокаті. Просто гальма сильніше жмете, він краще тормозить, ні. Ніяке з коліс не блокується, якщо адек... більш-менш адекватно все зроблено, тому, в принципі, це добре. Ну, гаразд, трохи допомогу. От бачите, допомагає воно. Переднє колесо прокручується, як лише розвантажується. Тому тут... Так, так, друзі, тому... Тут я не знаю, як я маю виїжджати. Круїз-контроль чомусь не вмикається. Я не знаю чому. Тут завжди видається при цьому звук. Так, до речі, за рахунок того, що акумулятор невеликий, самокат повністю заряджається за години десь чотири, можливо, трохи більше. Ну, швидко, швидко, не збрешу. І він, до речі, ще й прошивається, але досить криво, бо після прошивки у вас не буде відображатися заряд на дисплеї. Так, друзі, ще деякі будуть мінуси, але, в принципі, прошивка то нормальна штука. Рекуперації є рівні, типу найменший, середній, високий. Але після того, як взагалі без неї катаюся, то навіть найменший, здається, Навіть, друзі, навіть найменший здається цим досить таки великим і значним. Ну добре, в принципі, зараз можна буде на ньому прокататися. Самокат сам по собі то дуже класний. Я багато чого про нього ще хотів сказати, але не все згадав, на жаль, вибачайте. Вітер дує сильний. Так, друзі, і справді цей самокат реально дуже великої популярності зажив через те, що на ньому було дуже багато запчастин, він був дуже популярний. На ньому, якби, ну, його навіть дорослі люди купляли масово. І, друзі, в принципі, через те, що він був простим. До речі, він ще й дуже легкий, дуже легко переноситься, важить всього, по-моєму, дванадцять з половиною кілограм. Так, друзі, десь так він важить і, в принципі, ну це реально, це дуже мало, дуже він легкий. Ой, якась пилюка в очі летить. Так, друзі, ще, до речі, деяка особливість є цікава, яку я поки що не зовсім можу пояснити. Коли ви їдете на певній швидкості і натискаєте на гальму, але, ну, не гальмуєте, але то трохи, типу, так, трохи здаєте рух ручки гальма, щоб вона, типу, ну, готуєтесь до гальмування зовсім трохи, то він неначе рекуперація відключається і ще прискорюється. Дуже дивно, але так воно є. Так, певно, мені треба десь стати, глянути, що там на відео записалося, досить таки цікаво. Фу. Так, отут стану. Біля цього місця чудового. Так, я тут трохи кермо був підняв. Друзі, так, а, вже один відсоток мигає. У мене ось тут самокат, типу, так, має певну фару освітлення, яка, до речі, світить досить непогано і не лише перед дорогою, а навіть на бік. Вона, як я зрозумів, ну, не, немає, не повинна сліпити, так, і, на жаль, крило мінялося, то... Але коли воно не мінялося, то разом з фарою запалювався ще оцей от, оцей от габарит і моргав при натисканні на гальмо. Можна було його, типу, ну, завжди, що він був вімкнений, можна не завжди. Але при оригінальному крилі він завжди мигав при використанні. Тобто, ну, коли переднє колесо гальмує електронним гальмом, то гальмував і, ой, точніше, і світився задній ліхтар, тому так. Так, добре, давайте ще трохи проїдемось. Друзі, так, в принципі, ну, не знаю, цей самокат зберіг деяку актуальність навіть до сьогоднішнього дня. Він до сих пір їздить, він до сих пір розпродається. Як не дивно. В багатьох місцях його можна придбати ще новим, типу, ну, взагалі без пробігу.
Хоча, в принципі, деякі ці скрипи його трохи все-таки видають, але якби, ну, вісім років пройшло. Come on, якби. Не могло бути ідеально. Тут все досить продумано. Він від води, до речі, дуже добре захищений. Якби, ну. Гніздо в нього для зарядки з боку деки, тому треба прямо на самий низ нахилятися, щоб втикнути штекер. З заводу тут була просто така прокладка червона, яка затуляла той роз'єм, коли він не заряджався, і просто треба було закрити, і все, але вона зараз десь відірвалася, загубилася, тому без неї. Так, друзі, до речі, так. Я не знаю, ну мені, наприклад, взагалі якось, ну, не відчувається, що, типу, крило вузь... Ой, кермо вузьке, хотілося б краще, мені, в принципі, такого, якби, ну, достатньо керма. Він, до речі, дуже точно керується, хоча іноді кермо повертається то плавніше, то не плавніше, то якось більше, то менше, але все ж таки цілком непогано. Ось дивіться, ну, гальма просто чудесні, якби, ну. В екстреній ситуації, якщо ви запанікуєте і з переляку повністю зажмете гальма, то нічого не буде, адже переднє колесо має електронну А Б С-систему, воно ніколи не заблокується при гальмуванні, а заднє надзвичайно легке і якби, ну, на ньому взагалі немає, грубо кажучи, там, ну, якоїсь ваги самоката, і навіть якщо воно заблокується, то не повинен самокат втратити контроль. В принципі, з його мінусів це те, що, ну, справді акумулятор не надто тут великий, ви на ньому багато не проїдете, немає екрану і... Так, він реально дуже слабкий, хоча, в принципі, ну, двигун розганяється досить таки жваво, активно, я б не сказав би, що, типу, ну, він прям зовсім дохлий. Він адекватно якось керується, рулиться і так далі. Все, я вже потрохи їду туди, куди мені треба. По цих районах то я проїхався. Ах так, і він, в принципі, ну, сам по собі самокат тут дуже маленький. Його довжина, по-моєму, навіть менша метра, дека не особливо широка, але, в принципі, якщо ставити ноги одна за одною, то тут місця повинно вистачати. Тому що, коли ноги ставити одна біля одної, то є не дуже добрим рішенням для їзди, для стабільності. Так, ну і по максимальній швидкості тут, як ви здогадалися, вона традиційно двадцять п'ять кілометрів на годину. Вона це зовсім не, не через обмеження якісь, так як тоді вони лише появлялися, з'являлися самокати. Цих обмежень не було. Вони просто, ну, прирівнювалися до звичайних самокатів, на яких треба ногою відпихуватись для руху. Напевно, що. Але зараз якби вже в всіх країнах вони мають нормальний правовий статус. Опа. Так, друзі, до речі, на диво, самокат досить добре долає різні там нерівності, навіть легке бездоріжжя, то не є прям на ньому проблемою, я сказав би. Так, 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 друзі.
Що, не знала?
Супер, пес не з'їв. Друзі, не знаю, в принципі, маленьке крило навіть додає якоїсь керованості, бо і воно, до речі, не люфтить, ну, не розхитується прям сильно з часом, а то на інботі воно з заводу вже було. На безкаверних, звичайно, жах трохи, і воно ще й прокручується. От, якщо по такому от покриттю їхати, да, то воно ще прокручується те колесо, я, певно, камеру трохи ниже пущу. Такий місток далі невеличкий попереду. Так, тут ця дека ще й зроблена, типу, ну, не так, як, типу, на нових цих на інботах, а просто одним таким, і тут така штука, тобто, ну, друзі, як ви бачите, його велозамком не можна, типу, так прицепити, щоб ніяк не зняти, але можна і навколо неї обмотати, можна і навколо керма, так зручніше, можна і через заднє колесо, там, через дроти. Щось то можна, думаю, з цим придумати, якщо ви вирішите його купити. Ага. Я забув, що тут немає цих спускових взагалі. Переднє колесо трохи важко, заднє взагалі одною рукою дуже легко, прям, ну, майже невагомо піднімається. Самокат, до речі, дуже добре зроблений, в нього накат добрий, типу, ну, ніщо там не зменшує його, не утруднює його можливість катитися, навіть можна трохи проїхатися, як на звичайному самокаті, якщо він там розрядиться, чи вгору йому там важко, чи ще щось. Друзі, тобто, ну, така можливість є, і вона, в принципі, нормальна. Тому так. Жарко на дворі, дуже жарко. Навіть мені то вітерець не особливо допомагає остудитися в таку-то погоду. Сюди і наверх. І направо зараз повернемо. Все, нікого, погнали. Так, друзі, ну по дорозі, звичайно, таке собі на ньому, якби, ну. Міжряді, певне, добре, бо <laughs> він вузький, практично скрізь пройде. А так-то, ну, він не такий швидкий, як хотілося б, але, в принципі, для нього, то враховуючи акумулятор, навіть більше, ніж треба, вони тут зробили. Я взагалі, ну я вам казав, що, типу, це Essential, то там акумулятор поменше. Да. Так, так, друзі, він максимум двадцять їде. Тут двадцять п'ять, тут воно не стало настільки. Е, не можу почекати, все одно ж станеш на зупинці, господи ти. Е, такі люди живуть, що робити? У нас на розворот підемо. Фу.
Вже зелений. Так, друзі, до речі, дуже незвично те, що він з п'яти кілометрів на годину лише їде. Я то звик, що з меншої швидкості, ну. Що цей чоловік буде їхати, не буде. Я не знаю. Ну, я то його здоганяю. То, в принципі, навіть зараз, ну, цей самокат цілком придатний для використання до їзди. Тим більше він за дуже доброю ціною продається. Ага, дякую. Пропускають. Їде. А. Так, до речі, через те, що це був один з перших самокатів, тут якби, ну, колеса були не дуже добре зроблені, і вони... Так, друзі, вони спускались з часом. Типу, ну, їх треба було підкачувати час від часу, вони не тримали там, типу, як в автомобілі ще десь. Ще такий нюанс був, але, в принципі, якщо ви не забуваєте, то... Їх, по-моєму, тут навіть звичайним насосом можна було накачати, але це не точно. Ой. Так. Глянув, пішов. Ну і я тут поїду. Ось так, сюди я поїду. Через двори. Ой, він привертає уваги більше, ніж треба цим своїм скрипом. В принципі, навіть <laughs> дзвінок не потрібен, всі чують, що під'їжджає, розбігається хто куди. Так, давайте круїз-контроль. Можна? Ось так, можна.
Ай. Ага, сюди. А, там одна стоять, де я дивлюсь чомусь. Так. А, так, все тут. Кліренс, до речі, повище, ніж в нових самокатах навіть. Досить таки класний, якби тут. Іноді можна взагалі не зачепити. Ні за що. Тут в цьому плані взагалі питань до самоката немає, він на лежачих ніколи не зачіпає землю, ну, в сенсі, не зачіпає сам лежачий, якби, ну тут до нього придертися не можна. Ой, в мене фара вімкнена. Ти, капець. Так, ну і, звичайно, старт. Це, в принципі, такі дві, що відчуваються. Все остальне можна абсолютно з ним змиритися. Думаю, що буде друга частина цього огляду, хоча, скоріш за все, не огляду, а просто поїздка. Тому всім дякую за перегляд.